It starts with one.
А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. В світі почався ретрофутуризм. Ну і всі жили спокійно, поки США і Китай вирішили не розхуярити один одного. Ну і почалась ядерна війна, після якої нікого не залишилося, ну, багато країн було знищено. Люди, які вижили, були в бомбосховищах і там жили. Правда, ці бомбосховища насправді були експериментами. Ну і експерименти ці були різні. Від давайте роздамо всім зброю до а давайте зробимо так, щоб вони триста років жили там і не змогли ніяк вибратися. Ну і ми граємо за головного героя, який виходить на поверхність шукати водяний чіп, бо без нього всі помруть жахливою смертю. Ну, я бажаю тобі вдачі знайти цей водяний чіп. Ну і ми виходимо на поверхність, де ми можемо робити все, що захочемо, поки таймер не закінчиться. По канону ми добряк, тому ми допомагаємо усім, хто хоче цього. Ми виконуємо різні квести, вбиваємо бандитів, мутантів і рятуємо людей. Я усі квести не буду екранізувати, тому що це відео розтягнеться тоді на десять годин. А це не мені, не вам не потрібно. Тому я пройдусь коротко. Ми вступаємо в Братство Сталі, рятуємо дочку головного в Шейді Сенс. Ну а також ми знаходимо водяний чіп у гулів. Молодець, ти приніс чіп, але з'явилися супермутанти, які хочуть нас знищити. Будь ласка, виріши цю проблему. По дорозі ми вбиваємо людей, ну і ще знищуємо ханів. Хани — це рейдери, які думають, що вони монголи, і граблять всіх, кого бачать. В кінці ми зустрічаємо головного лиходія, який називає себе творцем. І це він створює супермутантів, яких ми могли зустріти раніше. Ми можемо його або вбити, або сказати, що його ідея лайно. О, привіт, я роблю супермутантів, тому що це нова вітка еволюції. І вони будуть краще за людей, тому що вони будуть всі разом, і не будуть бити один одного. І вони будуть краще за людей. Так що давай, приєднуйся до мене і без бійки, будь ласка. Ні, твоя ідея лайно. Мутанти безплодні. Що, як це? Я ж все продумав. Ні, ти не продумав. Бляха-муха, я повинен себе самознищити! Самознищення! Піу! Пдж. Я переміг. Ти молодець, ти вирішив всі завдання, але у мене один нюанс. Я тебе не можу впустити в бомбосховище. Інакше всі послідують за твоїм прикладом і вийдуть на поверхність. У вас є два варіанти розвитку події. Якщо у вас кровава баня прокачана, ви вбиваєте його. Якщо не прокачана, то ви просто виходите на поверхність. Ну а відразу говорю, фінал буде один і той же. Ми вийдемо на поверхність і будемо йти не знає куди. Після того, як головного героя першої частини вигнали із бомбосховища, він пішов далеко-далеко. Ну і побудував своє село, де люди почали жити разом з ним. Пройшло багато років, і ми вже граємо за іншого головного героя. Ну і ми повинні пройти головне випробування, щоб стати обраним. Потім, коли ми пройшли храм, нам бабця каже, щоб ми знайшли Гек. Інакше всі помруть жахливою смертю, ну як в минулій частині. Отак виглядає Гек, ми повинні його знайти.
Ну і як в першій частині ми виконуємо різні квести, вбиваємо монстрів, рятуємо міста, допомагаємо братству сталі і так далі. Ну і граємо в казино і становимося гангстером. Потім ми зустрічаємо анклав по дорозі. Ну і самий високий каже, що ми чмошники на нас не будуть витрачати час. Ну і вони нас покидають. Потім повертаємося додому і бачимо, що наше село було знищене. А всіх людей забрали анклав. Ну і ми вирішили їх рятувати. Знаходимо базу анклав і бачимо, що лиходій це Френк Хоріган, супермутант, який працює на анклав. Ми його, до речі, зустрічали раніше. Пиздимо цього чмошника, який з нами пиздиться вирішив, і ми б'ємося, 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 ще б'ємося. Ну, ми ще трохи теж б'ємося, а потім ще б'ємося. І він помирає. Ну і ми перемагаємо і становимося крутими. А потім база самознищується і ми тікаємо. Ну і це все. Ми всіх врятували і ми повернулися додому. Хеппі-енд. Напевно, у вас з'явилося питання, а хто такий Анклав? Ну, тут просто, це колишнє правительство США, яке уціліло. І вони хочуть знищити всіх мутантів, всіх гулів, всіх людей, які народилися не в бомбосховищах. Ну, коротше, лиходії. Ну, а ще я вам розкажу про ен ка ер. Вона з'явилася в другій частині за того, що в минулій частині ми допомогли одному селищу. Називалась вона Shady Sands. І оці двоє зробили ен ка ер. Вона розвивалася, розвивалася, поглинала інші території і, в принципі, дожила до другої частини. А ще вона з'явиться в Нью-Вегасі. Ми хочемо приймати в братство сталі всіх, кого можна. Ні, ви підараси і хуєсоси, валіть звідси, якщо не подобається щось. Ну добре. О, ні, ми падаємо. Ну що ж, ми всі вижили, давайте зробимо свою базу зі своїми правилами і кодексом. Добре. І так, новобранці, слухайте, ви будете тренуватися і битися проти рейдерів, мутантів і ще когось, а потім ви повинні знайти сховище номер нуль. Ви, напевно, спитаєте, а що там? А там технології, які залишилися після війни. А тепер кроком руш, давайте вперед, вперед, вперед! Я тепер ватажок супермутантів, я тепер супермутант, а за вам пізда. Мочим його, давай. На-на-на-на-на-на-на. Б'ю-б'ю-б'ю. На-на-на-на-на-на-на. О, ні. Так, ну ми відпиздили усіх, кого можна, і відпиздили супермутантів. Давай будемо шукати сховище нуль і нашого генерала. Давайте. О, ні, наш генерал став роботом. Побачте, чуваки, ну я повинен вас замочити, я робот тепер. Ні, ви не робот, ви людина. Ні, я робот. Згадайте, хто ви. А, згадав, я людина. Ну добре, давайте будемо мочити роботів. Ну, ви можете його також вбити, но це вже на ваш вибір.
О, привіт, я суперкомп'ютер, який керує роботами і хоче знищити всіх мутантів, включає вас. Но у мене закінчуються мізки, так що ви можете віддати мізки і керувати цим сховищем. Хм, давайте просто його знищимо. Давай. Піу-піу. О, бі-буб. Я вам показав першу кінцівку. Якщо ви знищили комп'ютер, то Братство Сталі захопить це сховище і буде тут тусити. Але в цьому сховищі нічого не буде, тому що всі роботи поламані і комп'ютер теж зламаний. Ну, все одно це хоч щось. Ну, добре. Давайте поставимо мізки генерала. Ну давай, мені все одно нічого втрачати. Якщо ви поставите мізки генерала, то усім буде пізда. І супермутантам, і гулям, і навіть людям. Ей, слухайте, давайте я віддам свої мізки. Ну добре, давай. Якщо у головного героя або напарника дуже погана карма, то він захопить владу Братству Сталі і вб'є лідерів. Ну а є і плюси. Братство Сталі перестало бути ксенофобами і почали приймати усіх, кого можна. Ну а якщо у вас головний герой або напарник добряк, то буде по суті те ж саме, тільки без вбивств лідерів. Ну і усі вони жили довго і щасливо. Якщо коротко все розказати, то починається рутина. Ми народжуємося, тренуємося, вчимося і так далі. Но потім в один момент наш батько вийшов за сигаретами і не повернувся. Ну а потім наша подруга каже, щоб ми тікали з- зі сховища, інакше нас вб'ють. Ну, пора виходити. О, яке дивне місце. Ну добре, я зайду. Добрий день, молодий чоловіче. Можете, будь ласка, знеш- знешкодити бомбу? Пф, я не проти. Ні, чувак, знищ бомбу, ми повинні її підірвати. Давай, підірви. Ти що, охуїв? Іди нахуй. На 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 на. О, ні. Я зараз знешкоджу бомбу. Тик-тик-тик-тик. Все я зробив. Вау, ти молодець, красава. Я дам тобі квартиру. Ура! Ну, а потім ми знову виконуємо різні квести, шукаємо батька і так далі. Тому переходимо до цікавого. О, привіт, а ти не можеш вбити всіх людей, будь ласка? Ем, ну, добре. Я, до речі, віддам тобі батька, якщо ти все зробиш. Окей, я зараз прийду. Що ти, сука, накоїв? Якого хуя тут комуністи забули? Е, ну ти ж сама сказала, що всіх вбити. Ну не таким же способом, це, сука, нелогічно. Коротше, йди нахуй мій разом з батьком. Дякую всім, що дістав мене з матриці. А тепер давай підемо в Рівер Сіті, а потім завершимо мій проєкт. Потім ми з батьком йдемо в Рівер Сіті, потім ви йдете чистити станцію, і там батько помирає від анклаву. Потім ми йдемо до Братства Сталі і просимо у них допомоги. Ну і Братство Сталі розказує, де знаходиться сховище з греком. Там ми знаходимо розумного супермутанта Фокса, який нам допомагає його знайти. Ну а потім нас ловить анклав. Ми з ним розмовляємо, розмовляємо, а потім нас звільняють, і ми тікаємо звідси. Потім ми йдемо до очистителя і знаходимо того полковника, якого ми раніше зустрічали. Його ми можемо перемогти або словами, або бійкою. Слухай, нащо воно тобі треба? Давай вали звідси. Блін, ти правий, треба валити звідси. Бувайте.
Ну і нахуй ми його відпустили. А що, нам бі- битися з ним? Так, а там очиститель. Так, я його бачу. Хто його буде відключати? Е, друзі, хто буде виключати? Ну ти будеш. Ей! Пускай супермутант іде. Ну добре, без, без проблем. Ну а далі йдуть D L C. В першому ми знищуємо анклав, в другому ми знищуємо комуністів, в третьому ми в космосі, в четвертому ми звільняємо рабів, а в п'ятому ми в болотах. Лоза, ну ти чмошник. Піу. О, ні. О, ти нарешті прокинувся. Тебе, до речі, застрелили в голову, ну ти вижив. Слухай, я не знаю, що сталося з твоєю головою, ну давай я тобі допоможу трохи, а ти далі сам. Ну добре, давай почнемо з простого. Як тебе звати? Е, кур'єр. Ясно, тебе назвали просто кур'єром. Зрозумів. І ти працюєш кур'єром? Так. Ясно. Так, ну в принципі я тобі допоміг. Далі ти сам розберешся. Я буду секретним агентом. Я буду дуже крутим і тихим. Мене ніхто не побачить. Ну і коли ми вийшли на вулицю, погуляли трохи, ми можемо вибрати, кому допомогти: місцевим жителям або бандитам. Ви або добряк, або лиходій. Я буду допомагати місцевим жителям. До речі, ви мертві. Блін, куди він зник? На-на-на-на-на-на-на, пів-пів! О, ні, ми помираємо. Стелсбой рулить! Ну і як по класиці, ми виконуємо різні завдання, допомагаємо комусь, когось вбиваємо і так далі. Так що перейдемо до основного сюжету. О, привіт, чуваки, ви не знаєте, де Бенні? Та ні, ми не знаємо, він нас кинув на бабки. Можеш вбити його? Ну, без проблем. До речі, а ви не знаєте, де фішка? Ні. Ну тоді я пішов. Е, а що ви тут робите, чуваки? А, та ми вбиваємо людей і прибиваємо їх до крестів. До речі, розказуй це Н К Р, добре? Ми хочемо, щоб нас боялися. Ну добре, я пішов тоді. Легіон Цезаря всіх вирізав. Стоп, що, як вони туди добралися? Ай, ну добре, дякую, що сказав. О, Нью Вегас, я його знайшов. Далі я знайду Бенні і платинову фішку, і потім дізнаюся, що я повинен був зробити. О, ні, там роботи-охоронці, вони мене не попустять. Треба якось обійти їх. Стелсбой рулить, тобі пізда. Е, чувак, може, давай не будемо битися? Ні, будемо. О, ні. О, привіт, я Єсман. Я вмію відповідати тільки так, я не можу відмовити людям. А, ясно.
Мене Бані використовував для захоплення влади в Нью-Вегасі. Ну, як ти бачиш, у нього нічого не вийшло. А якщо я буду захоплювати Нью-Вегас, ти допоможеш? Ну, без проблем. Добрий день, містер Хаус, я приніс вам фішку. Я, до речі, ваш кур'єр. Вау, ти молодець, що приніс мені фішку. Можеш мені ще допомогти, будь ласка? Я хочу зробити свою армію сильнішою, а ця фішка допоможе мені їх зробити сильними. Потім відпиздив усіх шизоїдів, це братство Сталі, бандити і так далі. Ну, а потім ми відпиздимо Легіон Цезаря і ен ка ер. А мені за це заплатять, до речі? Так, я заплачу тобі. Ну добре, зараз буду вам допомагати. Стелсбой рулить! Потім ми вбиваємо усіх шизоїдів. Потім спускаємося в бункер і там вставляємо платинову фішку. Потім ми знищуємо ен ка ер Легіон Цезаря. Ну, а потім Нью-Вегас становиться дуже сильним. Його ніхто не може захопити, ні ен ка ер, ні Легіон Цезаря. Є ще й інші кінцівки. Наприклад, якщо ви допомагали ен ка ер, то ен ка ер захопить Нью-Вегас. Ну, а якщо Легіону допомагали, то Легіон захопить Нью-Вегас. Ну і ще є остання кінцівка, це якщо ми захопимо Нью-Вегас. Е, слухай, Єсман, допоможи мені захопити Нью-Вегас. Без проблем. Далі ми вбиваємо Хаоса. Далі ми набираємо собі союзників. Пиздимо ен ка ер Легіон Цезаря. Ну і все, ви контролюєте Нью-Вегас. У вас, напевно, питання, а що за Легіон Цезаря? Тут все просто. Це шизоїди, які вирішили повернути Римську імперію з рабством. Ви ветеран війни, у вас є дружина і дитина. До вас приходить в гості якийсь незнайомий чоловік. Добрий день, ви ветеран війни, і вам доступне місце в сховищі. Е, дякую. Ну добре, я тоді пішов. Ну, ядерної війни не буде, так? Тривога, починається ядерна війна. Потім вас заморожують і потім проходить деякий час. Вашу дитину викрадають, а вашу дружину вбивають. Ви прокидаєтеся і виходите на поверхність. О, привіт, чувак, давай будемо дружити. Ну добре, давай будемо допомагати всім поселенням. Ну добре, а ви не знаєте, де мій син? Давай будемо допомагати поселенням. Добре. Ви продовжуєте шукати свого сина і допомагати поселенням. Добрий день, а ви хто? Ми братство Сталі, і ми шизоїди. Ясно. Е, а ви хто? Ми підземні бомжи, і ми ненавидимо інститут. Ми, до речі, шизоїди. Добре. Де мій син, сука? Ти його викрав. Е, я не знаю, чувак. Де мій син, сука? Я тебе уб'ю. Е, я тобі нічого не скажу. Подожди, подожди. О, ні. Я все одно заберу твої мізки і почитаю їх. І я дізнаюся, де мій син. Ура! Я знайшов сина! Треба його в інституті шукати. Пора побудувати портал.
Привіт, тато, я твій дорослий син. Я керую інститутом. Оу, ясно. Я тут, коротше, помираю, можеш зайняти моє місце після, см- після смерті? Ну і, коротше, знищити братство сталі і підземку. Ну добре, без проблем, все одно вони шизоїди. З, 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 з. Е, що ти робиш? Бдж, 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 бдж. О, ні, він нас зрадив, тривога, ні. Бдж. Я пішов. О, ні, зрадник. Бж, бж, бж. О, ні, за що? Я усіх шизоїдів повбивав. Вау, ти красава. Ну я помираю, тату. Бувай. Ех. Блін. Шкода його. Ну, ти тепер бос. Що нам далі робити? Ну як що? Захоплювати світ? Муахахахахаха. Ем, ні, у нас недостатньо ресурсів. Може, давай спочатку місто захопимо? Ну, давай. Ну і в принципі на цьому можна закінчити сюжет. Я трохи можу розказати про інші кінцівки. Якщо ви вирішили допомогти братству сталі або підземникам, то інститут буде знищений.